Всім привіт! Сьогодні з вами канал Алкотема. <laughs> Повірили? Ні. А якщо серйозно, то автотема, але мова буде йти саме про алкоголь і ті зміни, які придумала поліція для перевірки водіїв. Тож давайте розбиратися. Зміни стосуються саме на перевірку на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння, дії речовин, які затуплюють вашу реакцію. Тепер при перевірці обов'язково повинна бути або відеофіксація, або два свідка. І ці матеріали відеофіксації або показання свідків повинні обов'язково долучатися до матеріалів справи, коли діло передається до суду. Раніше ж, ми знаємо, було достатньо звичайних показників алкотестера, так, які вписувалися в протокол, і все, це якби був железобетонний доказ. Так? Наразі ж потрібно його підкріпити фото-відеофіксацію, яка зазвичай ведеться з камери нагрудної поліцейського, або два свідка, якщо нема можливості зробити зйомку. Чому це так зробили? Получається, ну якби поліцейські почали довіряти менше самі собі, чи захист наших прав, так про наші права хтось думає. Ні, тому що дуже часто в суді людину, яку приймали за 130-ту, казав, що от там мені дали вже розпаковану там цю трубочку, так, яка в алкотестер. Або справи заминалися через невідкалібровані алкотестери. От щоб цього зараз всього не було, якби все повинно фіксуватися. Але якщо вас приймають і хочуть прийняти по 130, то пам'ятайте, що якщо вам провели пробу алкотестером без цих процедур, ви потім в суді можете сказати, що от не було ніякої фіксації, все підставлено, все невірно, все неправда. І тоді ви будете якби невинні. Ну я б все-таки радив не приймати спиртних напоїв за рулем. Як казав мій дід ще дуже-дуже-дуже давно, що п'яний за рулем – це вбивця. І він тут 100% правий, скільки б водії такі аси не говорили, що от в мене реакція тоді ще краще, я тоді все бачу, реакція притуплюється, дуже багато стають відразу шумахери, їм хочеться політати, поганяти, і тоді, на жаль, відбувається дуже-дуже-дуже багато аварій з дуже поганими наслідками. Тому бережіть себе, бережіть свій автомобіль, не приймайте нічого, коли сідаєте за кермо. І до нової зустрічі на каналі Автотема, де я вам розповім інші, не менш корисні автомобільні новини. До зустрічі!